Так, а це зараз знаходжуся на сортові Аполло соя. Така вона, не дуже висока тут. Десь, ну, до пояса, де метр, метр 10 висота її, нижче, ніж Ментор. Такий вигляд вона має на сьогодні. Так, гусені не бачу. Порівняно з попереднім відео, де показував сою суцільний посів. Пероноспороз ось тільки-тільки кой-де проявляється, ну, зовсім не критично. Так, рядки вона закрила вже давненько. Так, соп, фокус. Рядки закрила давненько. Листя ось нижнє вже в такому стані. Ну, де як. Ну, в основному он цей, зараз ось покажу наочно. Так, тут це вже трилисник відпав, це виходить тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім трійчастих ще працює. Проводять фотосинтез. По бобах вона оце вже і все нав'язала. 27 і 29, здається, бобів на рослині нарахував. При такій густоті, десь приблизно в середньому, якщо взяти, брав я, значить, тут щось боби. Тоже так, он нижні по одному. Так, а ну фокусуйся. По одному, по два. В общем, я взяв в середньому з рослини по 2,5, 2,5 насінини з боба. Це виходить з рослини десь 67 штук буде. Потім множимо на густоту, тут прикинув десь 380 тисяч. Це виходить там щось. Ну, урожайність, якщо я все правильно порахував, прикинув, буде в районі 25 центнерів тут. Я не знаю, коли вона почне тільки достигати, і хто знає, яка буде маса тисячі, через те, що, ну, боби то невеликі, але й вологе тут зараз ось прямо зверху, земля волога. Вологи предостатньо. Зазвичай вона до середини серпня вегетує, тоді починає жовтіти, скидати листя, і десь на початок вересня її вже можна молотити. Що, як вона поведе в таких умовах, того що такого серпня, щоб от такі помірні температури, ну, в день градусів 30. У нас зазвичай серпень 35, вологи немає, соя нав'язує там щось, то це, і, ну, за рахунок маси тисячі урожайність падає, воно виходить недолите насіння. Тут, я думаю, за рахунок маси тисячі, ну, воно дотягне. Не за рахунок кількості, а за рахунок маси тисячі. Подивимося. Цікаво просто, наскільки, чи так само вона в середині вересня закінчуватиме вегетацію, чи не знаю, в общем, подивимося. Оце таке. Ну, не знаю, вона рівномірна, однакова. Можливо, це вже є завершення вегетації, ці пожовтіння нижніх листків. Сьогодні 7 серпня, то можливо і таке.
Так, ну побачимо. Що мені єдине подобається, пероноспорозу нема практично. Зазвичай кажу ж, навіть на 43-му міжрядді було дуже велика кількість пероноспорозу. Зараз його не, ну, на суцільному посіві є він, то да. А на 70-му, ну, практично немає. Не знаю. От оце мені цей момент цікавий. Да. Так, ну по логіці, якщо ще так скажу, сої потрібно набрати необхідну кількість позитивних температур. Вона, це літо було прохолодне, дощове. По суті, я думаю, що повинна була б їх набрати десь під кінець серпня. Тобто вегетувати повинна б до кінця серпня. Ну, а там подивимося. Все-таки ж гени не виковиряєш, як то кажуть, що вона. О, тут ось трошки вища соя. Ну, подивимося. Оце таке, що воно співатиме. Можливо, ще щось це і буде, покажу цікаво, ні, то вже на жниво. Все, всім пока.